Зараз найсуттєвіша проблема, навіть, казав би, ресурси, там інші проблеми, це проблема от саме взаємозв'язку, гармонії, пристосованості до того помешкання, в якому ми зараз існуємо. Коли більша частина людства вже не просто, а більша частина людства не встигає за темпом, який зараз в еволюції того помешкання, яке навколо нас. Коли починаючи зі школи, вже частина дітей починає відставати, а потім зовсім відключається від освоєння тих інформаційних потоків, які йдуть зовні і яких пробують їх навчити. Уже десь після шостого-сьомого класу вже все менше і менше дітей, вже старші класи вже майже не сприймають ту інформацію, чи математика, чи фізика, чи інші предмети. Для них це вже як зашкалює. І, і лише та частина, яка йде вперед, і оця прірва між тими, хто може засвоїти, і тими, хто не може, в принципі, засвоїти, вона весь час зростає, збільшується. Оце одна із таких проблем. І ця проблема ще в одному, що те, що ми говорили штучним інтелектом, що якщо уявити людство у вигляді піраміди, пам'ятаєте, по східному принципу це чотири поверхи, мудреці, воїни, менеджери, організатори і нарешті виробники. То п'ятдесят відсотків світового населення зараз не має функціональної, функціонального застосування. Воно не потрібно, а все, що не виконує якихось функцій, не призначене для чогось, воно деградує і має відмерти, має відійти. Навіщо тягнути те, що не використовується, те, що не потрібно? Тож, зараз ті, що ми назвали селяни, робітники, замість тисячі, сотень тисяч, які раніше були, функції їх виконують одиниці за допомогою, ну, умовно, штучного інтелекту. Вони не потрібні. І це ми спостерігаємо і в народжуваності, і в усьому іншому в цивілізованих країнах, але цим же шляхом підуть і інші. І Китай це очікує найближчим часом, і в якійсь мірі інші ті країни, які зараз поповнюють населення Землі. Тобто населення Землі почне зменшуватися.
І тут уже проблема, як нам вижити, як пристосуватись, як перейти від землеробного сільськогосподарського призначення, щоб ми повністю перейшли на ті ланки, які характеризують сучасний рівень, і щоб ми відповідали сучасному тому середовищу, в якому ми з вами існуємо. Це ті рівні інтелектуальні, духовні, як ми називаємо, творчі і інші, щоб основна наша маса населення майбутнє України саме пішов в цьому напрямку. Зміщення магнітного полюса Землі. Справа в тому, що будова Землі нагадує яйце. В якій мірі? Є якби тверда шкалярюща зверху і всередині рідке ядро, умовно. Для того, щоб узнати, це зварене яйце чи рідке, ми крутимо яйце. Тоді, якщо воно рідке, то оболонка провертається, а середина залишається якби непорушною. І тоді шкалярюща повертається назад. Якби. От. А якщо ж тверде, воно спокійно обертається. От подібна ситуація відбулася приблизно десять тисяч років назад при всесвітньому потопі, коли якби от по дотичній до яйця, ну, до землі, ударив величезний астероїд. І тоді земна кора якби провернулась відносно ядра. Тобто для того, щоб змінити напрямок обертання Землі і взагалі параметри Землі, це треба вплив подібного тіла планетарного до самої Землі. Як кажуть, тут всякі комарині е, укуси от, не допоможуть. Тут треба відповідної, відповідного масштабу об'єкта, який би діяв би на Землю. Тож, Земля, оця шкалярюща, якби кора провернулась під час цього удару. Вважають, що це десь була Мексиканська затока нинішня в Америці. Але в результаті ота частина нашої півкулі східної провернулася в західному напрямку. Тобто Сибір, яка була набагато південніше, ну, мовно, там, де Китай, вона підійшла до північного полюсу і практично миттєво замерзла. А в той час, як те, що було на північному полюсі, сунулось в сторону е, Сполучених Штатів туди. Тобто раніше та частина, яка була десь на півночі Канади, вона була на північному полюсі.
А тепер це якби кора поступово починає повертати своє положення. А той механізм, який продукує магнітне поле, він якби був і залишається в тому положенні, яке і раніше. Тобто якби по відношенню до нього провертається сама поверхня. І оце призводить до того, що поступово, дрейфуючи, Сибір якби зміщується на південь, вона має теплішати, і ми повинні теж теплішати в цьому відношенні. І тому тут, якщо ми говоримо про вплив, то звичайно, що це надзвичайно повільний процес. От, крім того, що зміщення чи зміна тих плям на сонці і тих магнітних полів, які є, і той шлейф від магнітних полів на самому сонці, він по-різному впливає на Землю, зміщується в площині відносно екліптики, так би вверх і вниз. От. І відносно цього теж зміщується само магнітне поле Землі, вісь. Але це такий вплив, він завжди був, є і буде. Тому тут два фактори, і один, і другий. Треба досліджувати, який більше впливає. Але ще раз нагадую всім тим, хто дуже занепокоєний такими процесами, що космічним подіям космічні відрізки часу і глобальним якимось змінам і впливу, це треба сторіччями, тисячоліттями чекати, поки щось зміниться. Нічого стрибком тут не буде. Тому, чи коли говорять там ефект Шумана, чи говорять про інші, от завтра щось буде, то спеціально для тих, хто говорить, нічого в природі не відбувається по їх замовленню. Все це дуже тривалі процеси. От. А те, що може бути, те он, може гроза бути, може пригріє, а може ні. Отакі речі, отакі ми прогнозувати можемо. І в цьому відношенні дуже мені подобаються слова Будди, коли один дуже знаменитий так астролог, який вчився там багато років, несе з собою цілий тюк книг і бачить, під деревом лежить Будда. І питає: скажи мені, Будда, от я такий вчений, все, чи можу я через п'ятнадцять років передбачити, що буде? Будда на нього подивився і каже: я не знаю, що буде завтра. Це про всіх пророків і тому подібне. Тож, ми можемо прогнозувати лише те, що є у нас якась інформація, те, що ми можемо якось екстраполювати хоча б на якийсь період наперед. Коли от зараз, ну, всіх, ну, буквально хвилює, коли ж закінчиться, там, наприклад, конфлікт між Україною і Росією?
А коли читаєш і дивишся, що сімдесят відсотків росіян за те, щоб знищити цих хахлів і бандерівців, то це ж колективний той Путін, а Путін лише виразник. І все це отой егрегор, отой демон, який сидить у Москві, який сидить у свідомості,